Хочете, щоб швейне виробництво зробило ідеально те, що ви задумали? Тоді вам потрібне грамотне технічне завдання. Шкода говорити і визнавати, проте майже жоден <laughs> замовник наш не чув взагалі про таку історію, як технічне завдання. Що таке технічне завдання? Простими словами, це паспорт виробу. Тобто це інформація, яку ви надаєте на швейне виробництво або майстрині, з якою ви працюєте, з усіма деталями щодо виготовлення виробу, включаючи обробки та тканину. Де ж взяти це технічне завдання? У вас є два варіанти: або замовити його у спеціаліста, або спробувати створити самостійно. Так от, для другого варіанту я створила спеціально гайд «Технічне завдання. Опис моделі», який може створити кожен, просто заповнюючи шаблон нашого гайду. Там є зразки і приклади. Саме цей гайд допоможе вам порозумітися з швейним виробництвом і отримати той продукт, ту річ, про яку ви мріяли і про яку ви уявляли. Тож, створи свій ідеальний діалог за допомогою гайду. Придбати його можна, просто написавши нам в Директ. Ціна досить символічна.